У молодості ми рідко замислюємось про тіло. Воно сильне, витривале, слухається нас. Але з роками ми починаємо по-іншому відчувати своє тіло, кожен суглоб, кожну зміну, кожен ранок. І тут дуже важливо не розгубитися, не здатися, а зробити найцінніше, що може зробити людина – взяти відповідальність за себе. У цьому відео я розповім про 4 прості речі, які можуть здивувати, але вони справді важливі. Це не ліки, не процедури, це частини тіла, які варто мити регулярно, щоб залишатися здоровими, відчувати легкість і чистоту не лише тіла, а й духу. Стоїки, стародавні мудреці вчили: ми не можемо зупинити вітер, але можемо налаштувати вітрила. Так і з тілом. Ми не зупинимо час, але можемо дбати про себе так, щоб прожити кожен день з гідністю і ясністю. Тож вмощуйтесь зручно, налийте собі теплого чаю і послухайте спокійно, без поспіху. Отож поговоримо про прості, але важливі речі. Те, що можна зробити вдома, без зусиль і без ліків, просто з увагою до себе. Почнемо з першого. Коли ми народжуємось, перше, що нас єднає з цим світом, це пуповина. Вона пульсує життям, передає тепло і живлення від матері. І хоч пуповина давно обрізана, на тілі залишається її слід пупок. Невелика ямка. Скромний знак початку великої подорожі. Цей слід не просто фізична точка, це нагадування про зв'язок, про нашу залежність і нашу силу, про те, звідки ми вийшли і ким ми стали. Пупок – це мовчазний свідок нашого походження і водночас забутий охоронець, бо ззовні він непримітний, десь там, у тіні живота. Його не виставляють на показ, його не фарбують, не прикрашають. Про нього рідко згадують, навіть під час щоденних ритуалів догляду за собою. Але він є. І він заслуговує на увагу. І хоча зовні це всього лише ямка, всередині неї можуть накопичуватись залишки шкіри, пилу, жиру. Якщо не доглядати, виникає подразнення, неприємний запах, іноді навіть інфекція. Але це не лише про фізичну чистоту. Стоїцизм учить, справжнє значення часто приховане. Те, що здається дрібницею, може бути дзеркалом ставлення до себе. Мити пупок – це не просто гігієнічна звичка, це акт турботи, акт усвідомлення. Це можливість сказати собі «Я бачу тебе, тіло. Я ціную навіть те, що не видно». Під час душу чи ванни зупиніться на мить.
Промийте пупок теплою водою з м'яким милом. Не поспішайте. Відчуйте дотик. А потім м'яко витріть. І в цій простій дії буде щось більше, ніж чистота. Це буде вдячність. Це буде пам'ять. Це буде повага до себе. Наші руки – це знаряддя життя. Вони тримають, пишуть, гладять, готують, лагодять, підтримують. Через руки ми передаємо тепло, турботу, енергію. Але й через руки ми часто несемо мікросвіт, про який навіть не здогадуємось. Під нігтями крихітний простір. Але саме там можуть ховатися сліди усього, до чого ми торкались. Земля з городу, бруд з ручки дверей, жир з кухонного ножа, пил з купюр, якими ми розрахувались у магазині. І навіть якщо нігті коротко підстрижені, вони залишаються своєрідними сховищами для мікробів. Особливо це актуально для літніх людей. Імунітет із віком стає вразливішим, а будь-яка дрібна інфекція – це вже ризик. Занесена бактерія під нігтем може стати початком запалення, подразнення, іноді серйозного ускладнення. Щоденне миття рук – це не просто звичка, це акт відповідальності. І особливу увагу варто приділяти кінчикам пальців. Саме там починається контроль над тим, що ми виносимо у світ. Промивайте зону під нігтями теплою водою, використовуйте м'яку щіточку, можна навіть стару зубну щітку. Не поспішайте. Ця хвилина не про чистоту тіла, а про чистоту дій. Стоїцизм нагадує, наші дії – це віддзеркалення внутрішнього стану. І чистота рук – це не лише гігієна, а ще й символ. Символ турботи про себе, символ поваги до інших, символ готовності діяти з ясністю і гідністю. Миття рук – це щоденний ритуал, у якому ми можемо побачити більше, ніж здається. Адже те, що під нігтями, несе історію кожного нашого дотику. Ноги несуть нас щодня. Вони тримають вагу нашого тіла, ведуть по асфальту, ґрунту, підлозі дому. І, здається, ми про них дбаємо, миємо, іноді робимо ванночки, підстригаємо нігті. Але є одна ділянка, яку найчастіше оминаємо увагою – простір між пальцями ніг. Це ніби дрібниця, але саме дрібниці вирішують усе. Між пальцями волога, там часто залишаються краплі води після душу, там тепло, і туди рідко потрапляє повітря. Це ідеальне середовище для грибка. Грибок – це не лише питання зовнішнього вигляду. Це печіння, свербіж, тріщини, запах. Це постійний дискомфорт, який поступово підточує якість життя.
І, як і багато хвороб, він починається з непомітного, з забутої миті, з недбало витертої ноги. Стоїцизм навчає нас бачити сенс у щоденному, не ігнорувати буденне. Бо те, що здається неважливим, формує основу нашої стійкості. Після душу зупиніться, не поспішайте, візьміть рушник або серветку, акуратно, м'яко протріть простір між пальцями. Один за одним, без метушні, з повагою. Цей акт не просто про гігієну, це про внутрішню поставу, про турботу, про самоповагу. Це момент, коли ми нагадуємо собі: я тут, я пильную себе, я не оминаю деталей навіть тих, які сховані від очей. Бо справжній порядок починається не з великих слів, а з уважних жестів. І простір між пальцями – це метафора. Місце, де, здавалося б, нічого немає. Але саме там вирішується, чи буде в нас здоров'я і чи буде в нас спокій. Язик – це міст між внутрішнім і зовнішнім. Через нього ми говоримо і сприймаємо смак. Через нього ми виражаємо думки і запускаємо процес травлення. Це частина нас, яка рідко отримує увагу, але завжди працює. Щоранку, коли ми прокидаємось, маємо можливість почати день із чистоти. Не тільки в думках, а й у тілі. І язик перший, хто може про це розповісти. Проведіть язиком по небу, чи відчуваєте шорсткість, наліт. Це не просто нічні залишки, це віддзеркалення вчорашнього. Бактерії, шматочки їжі, токсини, які тіло виділило під час сну. І якщо не зчистити, вони залишаться з нами ще на день, впливаючи на запах, мікрофлору, навіть на відчуття голоду чи свіжості. Візьміть скребок для язика або звичайну зубну щітку, м'яку її зворотну сторону. Повільно, без натиску проведіть від кореня до краю. Кілька разів, без поспіху. Відчуйте, як з кожним рухом настає легкість, прозорість. Чистий язик – це не лише про тіло, це про слово. Бо коли язик очищений, легше говорити ясно, спокійно, м'яко. А в поважному віці слово стає коштовним. Воно може заспокоїти, надихнути, передати досвід. Стоїцизм учить, слова мають силу. Але ця сила має йти з чистоти, зсередини. А починається вона з простого щоденного акту уваги до свого язика. Чотири частини тіла, чотири прості дії, але й водночас чотири щоденні нагадування про стоїцизм у побуті. Про те, що велике починається з малого. Мити пупок – це вшановувати своє походження, повертатися до коріння, зберігати пам'ять про зв'язок із життям. Мити під нігтями – це очищати сліди своїх вчинків, бути відповідальним за те, що лишаємо у світі. Витирати між пальцями ніг – це зберігати внутрішній порядок навіть у найнепомітнішому, Пильнувати, щоб у дрібниці не проросло недбальство, очищувати язик – це очищати слово, говорити ясно, з гідністю, з теплом, бо наше слово – це те, що залишається після нас. Ці дрібниці не зроблять нас безсмертними, але вони роблять нас присутніми, усвідомленими. А усвідомлена людина – це та, що не живе в минулому і не тікає в майбутнє. Вона дихає зараз, вона у мирі зі своїм тілом, зі своїми думками, з роками, втратами і змінами. Дякую, що були зі мною в цій тихій подорожі турботи.